Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Зустріч президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена із міністром закордонних справ Китайської Народної Республіки Ван Ї продемонструвала, що саміт Сполучених Штатів і Китаю, тобто перемовини президента Байдена із головою Китайської Народної Республіки та генеральним секретарем Центрального комітету Комуністичної партії Китаю Сі Цзіньпіном під час саміту Азійсько-Тихоокеанського співробітництва наступного місяця у Сан-Франциско, є цілком реальним. Тепер не тільки Сполучені Штати говорять про необхідність діалогу і порозуміння. Тепер і Ван Ї підкреслює необхідність повернення до стабільних і здорових взаємин між двома державами. Ще кілька місяців тому голова Китайської Народної Республіки уникав навіть можливості проведення такого саміту із президентом Сполучених Штатів. Тепер така зустріч може відбутися, та ба більше, заради цієї зустрічі Сі Цзіньпін відвідає Сполучені Штати. Є очевидним, що китайський лідер усвідомлює ті економічні проблеми, які у нього виникли і які можуть стати серйозною проблемою для його безпрецедентного третього терміну на посаді керівника Китайської Народної Республіки. Економіка не розвивається так стрімко, як цього очікували у Пекіні після відмови від так званої політики нульової терпимості до коронавірусу. Також у керівництві Китайської Народної Республіки, це також ознака нестабільності, відбуваються дивні події. Зникають один за одним міністри, спочатку закордонних справ, потім оборони, які були особисто пов'язані із Сі Цзіньпіном і отримали свої посади, дякуючи саме його рекомендаціям. Все це, звичайно ж, свідчить про бажання китайського керівника стабілізувати ситуацію, принаймні у стосунках із Сполученими Штатами, що дозволить сподіватися на певні економічні преференції. Адже економічне протистояння Вашингтона і Пекіна зараз не задовольняє насамперед Китайську Народну Республіку.
Якими ж бути реальні результати ймовірної зустрічі між президентом Сполучених Штатів і головою Китайської Народної Республіки? Багато хто вважає, що такий саміт може допомогти припиненню війни Росії проти України. Що, мовляв, якщо у Сі Цзіньпіна буде таке бажання, він просто порадить російському президенту Володимиру Путіну припинити цю війну, і вона автоматично може закінчитися. Це, звісно, дуже наївні сподівання. По-перше, вони ґрунтуються на не дуже точних оцінках реальної політичної залежності Москви від Пекіну. Звичайно, російське керівництво рахується із китайським, коли мова йде про політичні рішення. Звичайно, у обох країн одні союзники, одні зовнішньополітичні пріоритети. Але сказати, що російське керівництво не може самостійно вирішувати такі питання, як питання війни і миру, це значить не усвідомлювати, якою є справді залежність Росії від Китаю та й взаємозалежність двох країн. От якщо Китай дійсно відмовився від закупівлі російської нафти і газу, а разом із цим це зробила б і Індія, яка є, до речі, зараз у набагато кращих стосунках із Сполученими Штатами, ніж Китай, ось тоді можна було б говорити, що у російської економіки виникли б такі проблеми, якщо б інших покупців не знайшлося, звичайно, які просто примусили б Володимира Путіна думати про закінчення своєї воєнної авантюри. Одними словами, щодо необхідності припинення війни, Путіна відмовитися від своєї ідеї створення так званої історичної Росії у кордонах колишнього Радянського Союзу не можна відговорити. Очевидно, і інше. Китай, навіть якщо буде зацікавлений у припиненні війни, а ця зацікавленість якраз і може відбутися, якщо він домовиться із Заходом і не буде так бажати послаблення позицій Сполучених Штатів, як зараз, навіть в цьому разі, звичайно ж, не буде бажати очевидної поразки Росії. Тобто, якщо домовленості щодо припинення війни, то такі домовленості, які дадуть можливість президенту Російської Федерації Володимиру Путіну зберегти обличчя, виглядати у цьому конфлікті не тим, хто зазнав поразки, а тим, хто переміг і принаймні домігся виконання тих своїх вимог, які добре відомі українцям щодо визнання територіальних реалій, нейтрального статусу нашої країни, остаточної відмови від вступу в НАТО. Тут, як ми розуміємо, якщо мова йде про НАТО і Європейський Союз, позиції Китайської Народної Республіки завжди будуть такими ж, як позиції Російської Федерації. Так що про те, що Байден і Сі Цзіньпін можуть про щось реально домовитися, коли мова йде про війну в Україні чи війну на Близькому Сході, я б не сказав. Це зайві ілюзії, від яких варто відмовитися вже сьогодні. Але є інший досить важливий чинник цієї зустрічі. Якщо Китайська Народна Республіка дійсно зацікавлена у співробітництві з Сполученими Штатами, це буде означати відмову Пекіну від військових дій у Тихоокеанському регіоні. Відразу низка проблем може бути вирішена. У Сполучених Штатів не буде побоювання, що голова Китайської Народної Республіки дійсно зацікавлений у воєнному вирішенні проблеми Тайваню. А це найбільша світова небезпека, адже вона може призвести до прямого зіткнення між ядерними країнами, між С Ш А і К Н Р. Китай може утримувати від кроків по дестабілізації ситуації на Далекому Сході Корейську Народно-Демократичну Республіку. А у Кім Чен Ина, який зараз може отримати у Путіна нові технології для своєї армії в обмін на снаряди, які сьогодні Північна Корея, ймовірно, поставляє Російської Федерації для продовження боїв на українському фронті, може виникнути спокуса або взяти реванш за програну корейськими комуністами війну на Корейському півострові, або ж спробувати погрожувати іншим сусіднім країнам, наприклад, Японії. Китай може більш обережно ставитися до власних територіальних зазіхань, коли мова йде про стосунки із країнами, що знаходяться у хороших стосунках із Сполученими Штатами, такими як Індія чи Філіппіни. Тобто може знизитися градус напруги на азійсько-тихоокеанському напрямку, і це вже теж є дуже важливо, тому що ми тоді зможемо говорити по деглобалізацію конфліктів. А деглобалізація конфліктів – це локалізація війн. Війни в Україні, скажімо, чи війни на Близькому Сході. Це зникнення ризику остаточного розпорошення ресурсів на кілька війн відразу.
Це відкладене зіткнення демократії і диктатур, яке зараз є найбільшою небезпекою для перетворення російсько-української війни на багаторічну частину великого цивілізаційного протистояння. От якщо такого великого цивілізаційного протистояння не буде, якщо президент Сполучених Штатів і голова Китайської Народної Республіки зможуть принаймні домовитися про співіснування та про правильне вирішення розбіжності, про яке вже говорив Сі Цзіньпін, тоді з'являється надія на те, що найближчими роками війна між Росією і Україною, якщо не завершиться остаточно, так принаймні перейде у війну низької інтенсивності, з якою українці зможуть зжитися, до якої, як до нормального статусу життя у кризовій державі, вони зможуть пристосуватися. І це може бути найголовнішим для російсько-українського конфлікту підсумок майбутнього саміту президента Сполучених Штатів Америки і голови Китайської Народної Республіки. І це, якщо говорити про довгострокову перспективу миру, про мир у двадцять першому сторіччі, також є важливим для майбутнього у Центральній Європі, у стосунках між Україною та російським агресором. Ну і з точки зору виживання України як держави та українського народу на території цієї держави є також перспективно важливим, тому що шанси на таке збереження, на таке виживання, на відмову Росії від своїх агресивних амбіцій щодо знищення України, все це дійсно дасться в знаки. Однак, насамперед, у перспективі, якої потрібно не тільки очікувати, а яку потрібно наближати серйозною, наполегливою і багаторічною роботою, серйозним, наполегливим і багаторічним опором російській агресії та уявленню Росії, що рано чи пізно українська держава стане частиною російського імперського проєкту. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!